Всім привіт! З Таїланду, де ми останній раз бачились, будемо вирушати в сусідню Камбоджу, а саме в місто Сіам-Реап, де знаходиться всесвітньо відомий храмовий комплекс Ангкор-Ват. По дорозі пролітаємо величезні затоплені рівнини навколо озера Тонлесап. Четверта тридцять ранку вирушаємо до Ангкора на місцевому різновиді тук-тука.
До речі, квитки на два дні для відвідування храмів Ангкора коштують тридцять сім доларів з людини. П'ята ранку ми дісталися вже до входу в храм і будемо зараз чекати на схід сонця, який тут скоро буде.
Сходом сонця прокидається природа.
Зустрічаємо схід сонця, види бомбезні і людей теж дуже багато. Ангкор-Ват – це найбільший в світі релігійний комплекс, і збудований він ще в дванадцятому столітті. Тут є багато храмів різних, частина з них відреставровані, частина з них трошки вже занепала, і ми кілька з них відвідаємо сьогодні. Цей храм розміщений фактично на такому острові, оточений ровами зі ставком широким, і на нього ведуть тільки два мостика. Ці рови оточували храми, в першу чергу, як каже наш гід, для того, щоб відводити воду від фундаментів, щоб вони стояли міцно. Тому що фундаменти там були у вигляді піску, який втрамбовували і ставили на них каміння.
До речі, цей храм він є розміщеним на прапорі країни Камбоджі. І це перша країна в світі, яка розмістила руїни на своєму прапорі.
В галереях тут навколо є багато різних різьблень, це є з епосів індуїзьких і різні життєві ситуації, рай, пекло і так далі. Храм насправді був збудований як індуїзький, але вже десь за сто років після будови він став більше буддийським храмом, тому його називають індуїзько-буддийським. І взагалі він мені дещо нагадує буддийські храми, які ми бачили раніше. Посередині велика будова, навколо галерея, а між ними двори.
Ми на такому тук-туку. Це фактично мотоцикл і прицепчик до нього. Трошки інший, ніж в Таїланді. До речі, оренда такого тук-тука з водієм коштує десь двадцять-тридцять доларів на день.
Сніданок, час спробувати камбоджійську каву. Сьогодні про камбоджійську каву нам розкаже експерт <laughs> Віталій.
Експерт. Я не експерт, але таке враження, що тут популярний такий варіант кави, що вони просто беруть фільтр каву, дуже таку міцну, і додають туди згущенку просто. І виходить кава по-камбоджійськи. Ну і по-в'єтнамськи теж такий схожий варіант. Справді кава прикольна, принаймні мені подобається, така трошки гірчинки, солодка і такий незвичний цікавий смак.
Я довго думала, що мені нагадує цей смак кави, а я згадала, це чорний класичний шоколад. Ну, смачно, насправді.
Приїхали в храм, який називається Та Пром, за таким парканчиком. Цей храм вже менш відреставрований, тут дерева прямо на камінні, на храмові ростуть. І він взагалі такий серед джунглів загублений майже. Тут багато різних ходів, таке все переплетене, частково зруйноване, таке загублене місто.
А мені здається, мені нагадує це лабіринт, і що ми загубимось, і не знайдемо вихід, і все.
Угу.
І шукайте нас тут серед гробниць.
Да. Мені здається, це тут знімали фільм цей Лара Крофт. Щось дуже, дуже схожий сетап. Напевно, тут, де нема людей, можна справді відчути себе якимось археологом, першовідкривачем. Ще один храмовий комплекс тут називається Байон, і він, мабуть, один з найбільших в цьому регіоні. Це ворота храму Байон. Їх тут цілих п'ять, вони такі величезні. Коли тут було королівство, то через ці ворота проходили слони бойові, а поряд було тренувальне поле для слонів цих. І вони тут йшли цією дорогою. Місто, фактично столиця, була навколо цих храмів, і час від часу столицю переносили в інше місце. І саме тому є багато таких великих храмів. Е, взагалі і в цьому місці, і загалом по Камбоджі є кілька таких концентрацій. Але ясно, Ангкор – це найбільша з них і найвідоміша. І тут найбільше храмів було і столиць з містами.
В цьому храмі багато мавп. Скачуть по каміннях між туристами. Якісь безстрашні і досить дружелюбні. Мавпочки собі плавають, купаються. На третьому, четвертому храмі ми вже натомилися. Будемо потрошки збиратися, їхати назад в готель. Але прикольно, загалом сподобалось, цікаві такі храми. Варто приїхати. Наступного дня знову вирушаємо в дорогу до більш віддалених храмів. Ми приїхали до наступного храму. Поки ми сюди їхали, то проїжджали різні містечка, села в Камбоджі. Дуже цікаво на це все подивитися, як вони виглядають. І загалом вони трохи схожі на наші, але дуже багато всього життя на вулиці відбувається. Там їжу готують, продають, постійно якісь базарчики є. А ще є багато рисових полів, корови пасуться, таке, в принципі, сільське життя. Ми приїхали в храм, який називається Бантей Срей. Тобто це фактично означає жіночий храм. І він ще з десятого століття, тобто один з найстаріших тут. І казав наш водій, що один з найкрасивіших. Зараз подивимося. Фішкою цього храму є багата різьба по каменю і такий рожевенький колір каміння, власне. Тому, мабуть, його і називають Ladies Temple. Ще один храм, такий частково розвалений, з деревами порослими на руїнах і довгими коридорами, колонами. Цей храм, напевно, найбільш заплутаний і найбільше схожий на лабіринт, тому що тут можна загубитися в ньому чуть-чуть.
Сіам-Реап, де ми зараз знаходимося, це є друге за розміром місто Камбоджі, і це найближче місто до Ангкор-Вату. Тобто фактично воно поряд знаходиться і розвивається воно, і живе за рахунок туризму якраз через близькість до Ангкора.
А ось так виглядають торгові центри в Сіам-Репі. Дуже гарно, як на мене.
Центральна частина міста досить прикольно виглядає, так сучасно часто, тому що воно досить нове, не так давно назад розбудовуватись почало. А зараз ми є в Королівському парку, який тут в центрі поряд з музеєм знаходиться, і зараз підемо в музей. Ось і музей Ангкору, ми тут так швиденько пробіжимося по ньому. Можна взяти аудіогід і пройтися собі, слухати це все. Загалом в музеї розказують історію кхмерських королівств, як ці міста, храми виникали, е, історію мистецтва, релігії, таке. Досить цікаво, в принципі. Ми зараз, напевно, на самій популярній вулиці в місті. Це Паб-стріт. І навколишні квартальчики, тут життя кипить ввечері. Масажі, бари, ресторани, все що завгодно, магазинчики різні. Загалом Сіам-Реап вечірній якийсь неочікувано людний і такий кольоровий, дуже живий, коротше. Сьогодні ми їдемо на озеро поряд з містом, яке називається Тонлесап. Подивимось, як живуть місцеві жителі. Будинки тут часто на палях. Це потрібно для того, щоб сушити і зберігати рис під будинком, а також на випадок підтоплення. Як виглядає справжнє село, бички. Озеро це є дуже великим, третім за розміром у світі і, здається, найбільшим в Азії. І на ньому є багато таких поселень прямо на воді, сіл на палях. Ми зараз тоді, туди попливемо.
Приплили ми в селище Камплонг-Плук, що розташоване прямо на озері. Зараз досить посушливий сезон і вода спала, але в дощовий вона піднімається на два-три метри. Селище виглядає цікаво і незвично, але воно цілком функціональне. Тут є храми, школи, лікарні і магазини. Поряд можна взяти екскурсію у місцевих жителів по мангрових зарослях. Такі базарчики на воді, де чуть-чуть втюхають всякі штуки купити дітям. Ми трохи купили.
Але ми добре купили. Зошити на один клас в місцеву школу. Це теж потрібна річ. Хай діти вчаться і пишуть, малюють.
Але на цьому історія з зошитами ще не закінчується. Трохи далі буде продовження. Помітно, що люди тут живуть в основному за рахунок рибальства. Багато дуже сіток, лодок рибальських. Випливли на головне озеро, воно дуже величезне, прямо не видно краю ні з того, ні з того боку. Ми купили зошити на озері, тепер їдемо, роздаємо дітям. Оленка роздає.
Я хотіла спочатку сказати, не купуйте тих зошитів, коли будете в Камбоджі, тому що ж е, ми мали віддати в школу, а школа закрита на канікули. І ми такі, бляха, <laughs> дві пачки зошитів, <laughs> що з ними робити? Але наш водій зупиняється при- біля кожної дитини, і ми даруємо. Ми як українські а, діди, ой, Санта-Клауси, Миколаї.
Миколаїв. Побрили, постригли, став іншою людиною, ще інші окуляри. Ще цікаво, що в Камбоджі основною валютою є американський долар. І тут майже всі ціни, всі розрахунки в доларах. Хоча є і місцева валюта, але вона не така популярна.
Загалом по розвитку інфраструктури, загальному вигляду, Сіам-Реап досить непогано виглядає, і тут є класні будинки, але трошки мінус, що все завішано рекламою і трошки сміття. Тут теж, як і в Таїланді, є буддийські храми, такі дуже гарні, з садами цілими навколо. Ну, але тут їх трошки менше, ніж, наприклад, в Чіангмаї, звісно. Десь так, ми думаємо, виглядає буддийський цвинтар. Тут багато цих ступ, і там так виглядає поховано, поховані люди, по кілька людей в кожній. Прах зберігається. Цікавою відмінністю камбоджійських храмів від тайських є, по-перше, те, що тут інші пагоди іншої форми, а по-друге, що тут більше скульптур таких на стінах, менше розписів і каміння, золота, але більше скульптур.
На цьому ми будемо прощатися з Сіам-Репом і відправлятися в столицю Камбоджі Пномпень. Але це ви зможете побачити у наступному відео.